Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про наслідки прийняття закону 9342 в частині негативних наслідків. Це, звичайно, що скасування відстрочки від мобілізації чоловікам, у яких батьки з інвалідністю першої чи другої групи, чи батьки дружини з інвалідністю. Я вважаю, що пройшло вже достатньо часу, це більше ніж півтора тижні, для того, щоб розуміти і бачити, саме головне бачити ці наслідки і як цей закон повпливав. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тому що це допомагає і мені, і ви не будете пропускати нові відео. І так само підпишіться на Telegram канал, для того, щоб не пропускати цікаві новини і повідомлення про вихід нових відео. Друзі, я постійно моніторю всі новини для того, щоб мати актуальну інформацію щодо виїзду за кордон, щодо ситуації з мобілізацією, щодо відстрочки від мобілізації. І буквально нещодавно наткнувся на новину про те, що Державна прикордонна служба повідомила, що з 1 липня 2023 року дуже суттєво збільшився потік громадян України і, зокрема, чоловіків на виїзд з країни. І це все пов'язується з тим, що почались сезони літніх відпусток і, відповідно, громадяни їдуть відпочивати. Я вважаю, що тут трошки інакша ситуація, і потік чоловіків і громадян на виїзд, він пов'язаний не тільки з тим, що зараз сезон літніх відпусток, нагадаю, що літо почалося ще місяць тому. Я хочу сказати, що я спілкуюсь з багатьма людьми і я отримую інформацію про те, що у дуже небагатьох людей є гроші на те, щоб не те, що виїжджати за кордон, а взагалі відпочивати, їздити на якісь курорти або хоча б на декілька днів у якісь санаторії. А зараз всі люди багато працюють просто для того, щоб якось існувати, утримувати свої сім'ї і точно не для великого кола осіб є таке поняття і існує таке поняття, як сезон літніх відпусток, і тим більше за кордоном. Це можуть собі дозволити десятки або сотні людей, але точно не десятки тисяч, як зазначає Державна прикордонна служба. Так ось, друзі, в першу чергу я пов'язую це з тим, що люди просто втікають. Люди втікають, тому що змінились правила відстрочки і отримання відстрочки від мобілізації для чоловіків, у яких батьки з інвалідністю або батьки дружини з інвалідністю. Я хочу сказати, що таких людей насправді дуже багато, але вони, незважаючи на те, що почалась війна, і вони в будь-який момент могли виїхати, вони не виїжджали, тому що вони розуміли, що вони мають відстрочку від мобілізації, вони можуть тут працювати, тут підтримувати підприємництво і економіку держави, не вивозити гроші за кордон і жити тут разом з сім'ями, утримувати свої сім'ї завдяки тому, що вони працюють, і, відповідно, і утримувати економіку держави, тому що як тільки починається якийсь дуже великий відтік людей, то всі галузі страждають від цього. Розвитку підприємництва, якщо всі втечуть, або більша частина чоловіків десь буде ховатись по домівках і не виходити нікуди, то розвитку підприємництва, розвитку економіки, звичайно, що не буде. А на донатах з боку інших держав, ми довго не витягнемо, і такі донати, вони теж не будуть вічними, на жаль. Тому, друзі, такі чоловіки, вони колись розуміли до прийняття закону 9342 в частині скасування відстрочок, що вони можуть спокійно працювати і ніхто їх не пов'яже, ніхто не затримає і не відвезе до тцк для того, щоб в подальшому мобілізувати. Вони собі спокійно працювали і розуміли, що буде завтра. А після того, як прийняли закон, то склалась така ситуація, що такі чоловіки не мали можливості вже отримати відстрочку, тому що з багатьох клієнтів, які спробували це зробити, жоден в мене не отримав цю відстрочку поки що, тому що всі тцк, вони це питання ставлять на паузу, тому що немає роз'яснень, немає внесення змін до нормативно-правових актів і підзаконних актів, хоча народний депутат Безугла обіцяла, що будуть оперативно прийняті такі зміни і надані роз'яснення, які документи давати і як діяти органам тцк. Цього поки що ще не зроблено. Звичайно, що місячний термін ще не сплив, але тим не менш я вважаю, що такі документи вони мають дуже швидко прийматись для того, щоб не було ситуації, коли працівники тцк не розуміють, як діяти, і просто відмовляють, наприклад, у отриманні відстрочки. Це нонсенс, це незаконно. Так ось, друзі, така ситуація, що такі чоловіки, вони і не можуть отримати відстрочку від мобілізації, але можуть виїхати за кордон. Тобто такий парадокс, що, звичайно, вони не мають впевненості у стабільності ситуації і в тому, що вони не будуть мобілізовані, тому вони втікають за кордон з батьками, з батьками дружин, втікають за кордон як мінімум до тих пір, поки не стабілізується ситуація, наприклад, або не спаде хвиля вручення повісток, або будуть якісь більш-менш чіткі роз'яснення щодо того, як їм отримати відстрочку від мобілізації по абзацу 11 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, або втікають взагалі до тих пір, поки не закінчиться війна, чи взагалі вже назавжди. Є і такі, які їдуть назавжди, тому що Їм просто увірвався терпець вже. Вони працювали, вони платили податки, натомість їм кажуть, що вони можуть бути мобілізовані, і вони мають можливість релокуватись, мають можливість і мали на початок війни це зробити, але не робили, тому що я вам відкрию велику таємницю, що майже всі люди, які виїжджають за кордон, вони не хочуть цього робити і зазвичай це робиться із-за того, що вони просто бояться, що їх мобілізують. Так ось ці чоловіки, вони хочуть залишатись, але їдуть до тих пір, поки не стане більш-менш чітким і зрозумілим, яке їх чекає майбутнє. На жаль, даний закон, він підштовхує це все, і він підштовхує Україну до економічної кризи ще більшої, ніж зараз, тому що всі розуміють, що зараз і так дуже непроста економічна ситуація, а цей закон ще більше підштовхує нашу державу, нашу країну і батьківщину до того, що просто будуть виїжджати весь інтелект держави, да? Це людський ресурс, як казав Резніков, це самий головний капітал держави, це людський ресурс, люди. Але, на жаль, з цим ресурсом поводяться дуже необережно народні депутати і приймають якісь закони, які просто не налазять на голову. Тому, друзі, звичайно, що самим головним наслідком прийняття цього закону є те, що люди просто втікають, і держава, я не знаю, наскільки вони розуміють або лукавлять, коли кажуть про те, що такі люди виїхали у відпустку літню. Це воно не відповідає дійсності взагалі, тому потрібно, звичайно, таку інформацію сприймати критично і розуміти, що трошки навпаки. До мене за ці півтора тижні подзвонило більше людей, ніж подзвонило з початку війни, коли заборонили виїзд за кордон чоловікам. Тому і у всіх було фактично одне питання, які документи їм потрібно зібрати для того, щоб виїхати за кордон. Ну і, звичайно, друге питання – це як отримати відстрочку, але навіть працівники тцк і керівництво тцк не завжди розуміють і просто чекають, поки їм нададуть якісь адекватні роз'яснення, як робити це все. Поки що, звичайно, що вони відмовляють у відстрочках або в найкращому випадку ставлять на паузу це питання. Ну, друзі, і друге питання, воно знову ж таки пов'язане, це те, що люди не мають можливості оформити відстрочки. Хтось хоче судитись, хтось хоче отримати цю відстрочку швидше, але знову ж таки судитись з тцк внаслідок того, що вони відмовили у наданні відстрочки і намагатись через суд отримати таку відстрочку, то достатньо багато часу пройде і достатньо багато грошей потрібно витратити, і судового збору, і послуг адвоката. І за цей час, поки людина просудиться, її можуть мобілізувати, вона вже буде служити, і, можливо, навіть в неї не буде можливості під час несення військової служби вже займатися судовими справами і, відповідно, захищати свої права. Ну, звичайно, що ще до закону 9342 і в мене, і в колег були випадки, коли скасовували мобілізаційні розпорядження, тому що тцк незаконно мобілізовували таких осіб. Але це все відбувається достатньо довго, і такі скасування вони відбувались через 6, через 8, через 10 місяців. Тобто весь цей час людина несла і здійснювала військову службу, тому що в інакшому випадку її б притягнули до кримінальної відповідальності. Тому, друзі, такі наслідки самі очевидні, ті, що лежать на поверхні, це те, що просто люди втікають, чоловіки втікають, вони таких чоловіків, ще раз скажу, їх дуже багато, які можуть виїхати і які будуть виїжджати, тому що вони зараз розуміють, що правила перетину державного кордону, скоріш за все, змінять, і змінять, знову ж таки, можуть змінити в один день, як і прийняли закон 9342. Нагадаю, що закон приймався дуже мутно, дуже хитро, і ця правка щодо скасування відстрочок, вона була внесена у другому читанні. Швиденько цей закон прийняли, тому що він ніс благу мету, тобто він ніс встановлення виплат військовослужбовцям. Звичайно, всі аплодували, звичайно, всі хотіли прийняти цей закон, тому що він несе блага, в першу чергу, нашим військовослужбовцям. Але мілким шрифтом, як то кажуть, дописали те, що чоловіки не можуть отримати відстрочку. І на наступний день після того, як президент підписав цей закон, цей закон вже вступив в силу. Так само я вважаю, що і правила перетину державного кордону будуть в один момент змінені і внесуть, скоріш за все, правку про те, що такі чоловіки, у яких батьки з інвалідністю або батьки дружини з інвалідністю, матимуть на кордоні показати документ, який підтверджує відстрочку від мобілізації. Я думаю, що це від держави буде шах і мат для таких чоловіків, і в подальшому, знову ж таки, вони виїхати вже не зможуть.
Друзі, така ситуація, тобто чоловіки втікають зараз, поки є можливість, і, на жаль, це так, іншими словами це не назвеш, це не відпустки. Ну і друге, це те, що чоловіки, ті, які не хочуть втікати і тримаються до останнього, вони намагаються якось отримати відстрочку від мобілізації. Але цей процес, він надзвичайно зараз складний і, скоріш за все, що потрібно їм отримувати відстрочку від мобілізації не на підставі того, що їхні батьки є особами з інвалідністю, а користатись абзацом 10 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зазначається, що чоловік отримує відстрочку, якщо він здійснює постійний догляд за своїми батьками. Я думаю, що ця стаття і ця норма буде давати набагато більше можливостей таким чоловікам отримати відстрочку від мобілізації. Друзі, на жаль, ну, це сумно, існують петиції, я залишу посилання в своєму телеграм-каналі на одну з петицій про скасування закону 9342 в частині скасування відстрочок, і будемо сподіватися, що це здійснить хоч якийсь резонанс, і держава надасть якийсь зворотній зв'язок взагалі, або надасть якісь чіткі правила, як отримати відстрочку від мобілізації. Ну, тому що так не може бути. Не можна просто поставити всіх у незнання і підвісити всіх, і за той час, поки щось зміниться у законодавстві, ці чоловіки просто будуть підвішені в повітрі, сидіти вдома і боятись, не ходити на роботу або тікати за кордон. Так поводитись з людським ресурсом, з людським капіталом, з людьми державі просто недостойно. Це нижче нашої держави. І це нижче держави, яка прямує до європейських цінностей, до цивілізації, до того, щоб поважати права, гідність та честь і, саме головне, рівність всіх людей, які є і громадянами, і не громадянами України, і особами без громадянства. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей. До побачення.